Доброго дня! Мене звати Олександр, я представник компанії New Holland. І сьогодні ми хочемо вам запропонувати для огляду новинку на ринку України. Це восьмикорпусний плуг P S H виробництва New Holland. Дані плуги виготовляються у спеціалізованому заводі Оверум, що знаходиться у Швеції. Цей завод виробляє плуги вже понад сто шістдесят п'ять років. Тобто це не новачок на ринку, це вже, так скажемо, перевірений якістю. Що цікавого тут, ми бачимо раму, потужну раму. Перетин ми маємо її двісті п'ятдесят сантиметрів на сто п'ятдесят, товщина десять міліметрів. Колесо опорно-транспортне, але воно незвичайне. Дане колесо нам дозволяє при закінченні оранки не робити так звану вісімку при розвороті, тому що дане колесо повторює контур руху трактора і плугу, і ми можемо розвернутися буквально на місці трактором за допомогою цього колеса. Це найбільше колесо в сегменті. У нас йде п'ятнадцять і п'ять на вісімдесят на ер двадцять чотири. Це найбільше колесо серед аналогів. Система захисту у нас зрізний болт. Зрізний болт, який витримує навантаження чотири тонни. Також, що цікаво, зрізний болт ми також маємо на передплужниках. Ще система захисту також опційно <clears throat> може бути гідравлічна. Не на зрізних болтах, а гідравлічна — це для таких хазяйств, де дуже кам'янисті ґрунти. Також можливо поставити плуг із гідравлічною системою захисту. Дуже цікава конструкція кріплення корпуса. Якщо ви побачите, в аналогах тут є з обох сторін пластини, які зажимають стійку. Тут такого ви не побачите. Стійка корпуса кріпиться безпосередньо до тримача ось такого. І тому в нас відсутній розлом стійки, вони в нас не ламаються. В нас спрацьовують різні болти, і в нас це відсутнє. Опційно також можна замовити плуги із суцільним відвалом. Тут ми маємо перьовий. Можливо також замовити, де які хазяйства мають глинисті ґрунти, здатні до налипання. Також суцільний корпус може бути, суцільний відвал може бути з пластику. Потужність трактора у нас зараз двісті шістдесят кінських сил. Даний плуг був презентований на виставці на В Д Н Х.
Там статика була. А от сьогодні ми всі зможемо побачити даний плуг в роботі. тридцять три сантиметри, глибина у нас буде тридцять три сантиметри, швидкість трактора буде вісім кілометрів на годину. Ширина захвата корпуса у нас також міняється механічно, ось навіть звідси видно, починаючи від тридцяти сантиметрів і далі на кожних п'ять сантиметрів ми збільшуємо. тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Лінійка продукції New Holland розширюється, тому в цьому році ми почали завозити дані плуги. В нашому асортименті є не тільки восьмикорпусні, в нас є, починаючи від трьохкорпусних навісних, чотирьох, п'яти, шести, семи, вісьми. Тому ми можемо задовольнити ринок на будь-які потреби. І в наступному році, я думаю, ми побачимо ще більш розширену лінійку New Holland. Це культиватори для пропашного обробітку, це дискові борони, це глибокорозпушувачі. Тому ми не стоїмо на місці. Ми рухаємося, розвиваємося, рухаємося вперед. Ми ламаємо стереотипи, це не тільки комбайн, не тільки трактор, не тільки оприскувачі, це не тільки прес-підбирачі, а це вже буде і ґрунтообробна техніка. В цьому році ми почали із плугів, далі будемо потрошку-потрошку завойовувати ринок культиваторами, дисковими борами, боронами і глибокорозпушувачами. Уже досить дуже багато проданих п'ятикорпусних, чотирьохкорпусних плугів. Ось ми далі завезли восьмикорпусні плуги. І ми з, на, з наступного року також будемо поставляти на ринок України культиватори для пропашного обробітку ґрунту. Будемо завозити глибокорозпушувачі, будемо поставляти на ринок дискові борони різного, важкі, легкі. В першу чергу це потужна, потужна балка, як я казав, це кріплення стійки, це колесо, якого, я, я ще раз повторюсь, найбільше в даному сегменті. І, звичайно, робочі органи, сталь, шведська сталь, це якість, якість обробітку, ціна. На кожен товар є свій покупець.
Багато людей цікавилося даним плугом?
Дуже багато цікавилось, тому я думаю, ми сьогодні при демонстрації також побачимо дуже багато людей зацікавлених, які підійдуть, які захотять подивитись даний плуг в роботі. Передзамовлення є, а до речі, одна ремарочка, він ще не проданий. <laughs> Налітайте. Ну ось і все. Сьогодні ми побачимо даний плуг в роботі. Я сподіваюся, всім сподобається.